Всім привіт, друзі! Будемо грати в Minecraft і будемо застроювати пустелю землею, тому щоб вона була гарна, не була оті кактуси тут не було. От, коротше, я отак буду застроїти потихеньку, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. В коментарі ставте, як це вам сподобалося відео моє перше на каналі. Ті кактуси мені тут трохи мішають навіть. Просто вони ламаються і ото випадає з них. Вони випадають. Ой. Я, до речі, починаю з нового світа, того що той, як там. Бо я вже раніше грав в Minecraft і все таке. Я з'єднюю свою долину, з'єднюю з тим біомом. Тропічним, чи як його там звати, не знаю. От, коротше, я зараз піду вам покажу, що в мене там знаходиться. Я зараз покажу вам свою базу. Ну, у мене нема бази, я ще не будував її, але я будую тут, розбудовуюся. Потім ну, у цей біом, де я зараз будую, то я поставлю хату. В наступному відео це буде. Зараз я покажу вам. Тільки добудую цю частину. У мене є в моєму поселенні.
Так, зараз я доробляю. Порахуйте, скільки в мене було помилок за весь час. Так, побігли. Зараз все покажу вам мою ферму ниток імбовій. Одну покажу, подруга в мене трохи зламана. Ось дивіться, натискаю на важіль, і в мене починається дюпати нитки. Ось дивіться. Так. Тут в мене портал Незер. У мене, до речі, є супер броня на ремонт всюди, а чоботи все імбові, самі імбові в мене. У мене є кінь. Бачите, тут големи спавняться, в мене є бджоли. О, вони вже мед принесли навіть, ну, треба забрати. Так, що це таке? Селян, що ти там робиш? Вилазь. Що ти вилазиш? Вилазь. У мене все є імбові інструменти, отакі о. Оце таке собі, воно щось не лагодиться, зламане. Ось в мене є речі. Я граю, до речі, в мирній, тому що я просто ну трохи. Ось в мене скрині, от найголовніше в мене є тут скрині. Ось в мене тут є все таке. У мене навіть є отака платівка. О. Тун-тун-тун-тун. Є в мене все, що тут. А отут? Да, отут є в мене бутилки з медом. У мене є навіть блоки меду. Ось в мене тут є блоки меду багато. Аж 9 блоків. І ось так я роблю мед. Ось в мене тут бджілок є багато. Не питайте, чого тут костелі, бо вони б мене з'їли. Ну, я не люблю, щоб тут големи спавнились. Ти дупло. Так, він це виліз? Чи ні? Це ми замуруємо. Я тут за трави тої наросла. У мене тут навіть не є.
Питайте, чого в мене отут все не застроєно, тому що я там не хотів і мені все з того блоку не подобається. Я, до речі, все валю зілля деколи. Що в мене його немає. Ось в мене отут є кілька зіль, ось є вогнестійкі вибухові на 8 хвилин. І є ще, де в мене то зілля. Ось є водяне дихання, не питайте, чого їх так мало, тому що я вже одне брав і випив. У мене є корали, я не знаю, навіщо я їх збирав. Пороха небагато. Мармуровий кремінь я став. А це з нього я робив ці зілля. Маю багато лізок. Ну, можна поспати. О, де ліс. Точка становлення. Трошки у мене тут лізок куп. Коник у мене тут гуляє. Я, коротше, буду застроїти, ви дивіться. У мене. Я вам в кінці відео показую ракурс, як це виглядає все. Це все з трави. Бо тут пустеля, ви бачите, це. Я подивлюся, як це з висоти виглядає. Це я вже забудував нормальну частину пустелі. Якщо, ну, я, напевно, тільки мало. Ну, землю мені все придеться купати, тому що в мене лопата на совковий дотик. Ну, немає ремонту, того що я не маю смарагдів. У мене вже селяни не торгують за нитки по рибалки на смарагди, я вже не можу торгувати. У мене немає смарагдів. Ну, не знаю, це вже довго, це вже кілька місяців вони мені не продавали. Я тут довго граю вже в цьому світі, ну не знаю, чи вони досі там відгенерувалися. Мені кажеться, що ні. Просто я останнім часом деколи дивився тиждень назад. Ну, вони не відгенерувалися. Може, відгенерувалися вже давно, давно, кілька днів тому, ну я не знаю. Зараз піду подивлюсь. У мене все, до речі, кінь діаманту. Як він взагалі тут опинився? Він тут був.
Якщо вони відгенерувалися, то я зараз буду в них смарагди і куплю собі на лопату ремонт. Бо її за незерит лагодити це капець. У мене незерит не так і багато. Ну, у мене він вже практично закінчається. Ну, завжди, хто просто хоче лопату додати незерит, він тупить. Тому що треба зробити ще одну таку саму лопату і вкладу і додати її. Селянини і ви. О, все, я не хочу забудовувати. Я буду їм продавати зараз той як там нитки, тому що в мене їх багато. Так, сюди все поскладаємо. Накладаємо зараз. Так, в мене є книжки взагалі прості. Придеться, напевно, теж їх за смарагди купити. Так. Рибалочки зараз вам дам. Ой. Так, це в мене тут все поскладено, ну небагато ниток я маю, звісно. Да, треба, напевно, дюпер включати. Цей дюпер в мене не дороблений, тому що в мене не було воронок. І в мене отакий дропер получився. Ну я заміню їх, напевно, сьогодні. І скрині доставлю. Напевно, зараз я це зроблю. Якраз в мене є залізо все, я не знаю. У мене, напевно, заліза навіть немає. Піти в шахту купати його я не хочу. Напевно, що в мене немає заліза. Дерево то в мене є, звісно, тут багато є дерев. Ну, напевно, що треба йти в печеру і копати. Ну добре, я там маю собі залізо, я просто раніше не купав їх. Йой! Що це таке? Тут твориться? А! Капець! Виходьте! <laughs> Селяни, давайте йдіть. Так, тут і що? Що я тут все роблю? Я давно вже в печеру не ходив. Я се пам'ятаю таке місце цікаве. У мене тут є два проходи, і у цьому проході це взагалі капець. Я навіть не думав, що просто прокопатися, отут була лава, і за нею тут зразу діаманти отут були. Отут діаманти були. Це взагалі капець. Да, я тут прокопався, але тут нічого не було.
Ну, і подивіться, як я швидко копаю той обсидіан. Подивіться. Оп, і все, вже викопав. Так, все. А що це таке? Не знаю. Так, треба трошки добути залізо. Це, дай Бог, по мене зараз Minecraft заглючив. За того, що. О, залізо. Я забув. О, redstone, бедрок. А яка тут висота? П'ята. Тут діамантів не буде. Так, в мене де мій той прохід? О, все залізо. Так, я, напевно, вже назад повертаюся. Думаю, 15 заліза вже хватить, щоб зробити ту ферму ниток мою другу. Ой, щось підлагує, щось треба вбігти, напевно, бо зараз все заглючить. Треба виключати фармілку. Так, швидше, швидше. Треба тут, напевно, сходи поставити. Ну і зараз дороблю фармілок, куплю книжки і нанесу на лопату зачарування і, напевно, вже буду закінчувати відео. Селянини, ви там вже колись то виперетеся звідси, то ви не можете. Ви тут вже аварію зробили, бозачки. Які ви тут всі подуріли собі? Так, почекай, щось лагає, щось лагає. Трошки тут підкопаємо, тут вже селяни не видно. Так, виключаємо, виключаємо. Так, скільки ті мухи тут літають, щось якось мало. У мене що навіть були смарагди. Ой, я навіть не знав. У мене є 57 смарагдів. Що так не так мало нафармилось? Так, де мої пічки? Так, скрафтю трошки білої вовни, бо в мене вже палива немає. Хто не знав, то білою вовною можна зарити.
Так, де той селянин оце учениці, як його там називають? Він тут десь був? Ні, вони вже звідси всі повиходили. Я поняв, що в мене всі там селяни не подівалися. Вони там всі попадали. Як вони там могли попадати? Не ти на шипи, мені шипи не треба. Мені треба тако. Що вони всі рибалки? Чого я так, до речі, швидко бігаю по пісок йду? Той селянин, він що, здох? Сюди впав, я тепер сюди впав. О, ти? Ну, зато мені треба от. Я смарагдів собі не взяв. Фух. За що набралося? От. Я нічого не встигаю. Так, де мої смарагди? Ну тут, що в мене взагалі? Що я нічого не складаю? Що буде лежить? О, ремонт. Мені якраз це і треба. Так, зламаємо зараз ці книжки і купимо на ремонт. У мене 31 рівень, думаю, що хватить, щоб лопату додати. А, 5 рівнів тільки. А тепер ви думаєте, як я буду лагодити? Я беру, маю лопату в руці, тримати і отако просто. І вони мені будуть досвід давати. Бачите, в мене рівень не піднімається, але лопата лагодить. І смарагди приходять. О, вже всі спати йдуть лягати. То я пішов теж. Ну, я на цьому вже закінчую відео. Все, всім пока.